Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і сьогодні хочу поділитися своїми першими враженнями від новинок, які з'явилися у дві тисячі двадцять другому році. Незважаючи на те, що рік ще не добіг кінця, у вересні багато з'явилось ароматів на полицях парфумерії. Єдине розчарування, що як таких флагманів було обмаль, а в основному це фланкери на відомі аромати. Але менше з тим, до деяких я поверталась і деякі мені дуже сподобались. А почати я хочу з аромату, який в мене вже з'явився у флаконі. Це аромат Idôle від Lancôme. Idôle Nectar від Lancôme в красивому, грайливому, веселковому флаконі, перевагою якого є здатність самостійно стояти, на відміну від попередників, які могли знаходитись лише в горизонтальному положенні. І, отже, про сам аромат. Це той самий трояндовий шипр за додаванням попкорної карамелі. З першого затесту цей аромат мені припав до смаку. Він мені дуже сподобався, я, можна сказати, навіть не марила. Попередників шість чи сім було, я кілька разів підходила. Мені ще сподобалась версія Аура, але вона мене вразила менше, ніж версія Нектар. Так, це дійсно нектар, і він кремовий. Як такого попкорну я не відчуваю. Троянди тут для мене якраз рівно стільки, щоб крізь неї я відчула солодаву кремовість і легку деревину. Цей аромат з'явився в мене влітку, і можна сказати, що зараз він переходить в осінь, і якраз восени я буду ним частіше користуватись, тому що я його огранки відчула якраз коли вже дуже похолодало, і восени ось ця новинка двадцять другого року мені звучить навіть ще краще і ближче до мого смаку, ніж влітку. Отже, ласкаво прошу до моєї парфумерної шафи, новинка двадцять другого року від Lancôme. Наступна новинка від Shiseido Ginza Murasaki. Попередник флагман аромат Ginza, і це два різних аромати. Лише кількома акордами вони схожі. Цей аромат з перших нот нагадав мені аромат мого минулого від Yves Saint Laurent In Love Again. В цьому ароматі злегка кислуватий духмяний старт за рахунок яблука. Далі терпкувата гліцинія. Гліцинію я дуже яскраво відчуваю в ароматі. І терпкувата складова за рахунок гранату. Аромат квітково-фруктовий і з легкою пудровістю.
Ще одна новинка дві тисячі двадцять другого року від Патрісії де Ніколаї. Мені пощастило відвідати бутик, і я познайомилась з усіма ароматами від Патрісії де Ніколаї, і в тому числі із новинкою Вербена Рів'єра. Цей аромат не справив таке велике враження на мене, як його попередники. І новинка двадцять другого року – це аромат, який мені нагадує щось типу ароматів Колонь від сорок сім одинадцять. Він дуже спокійний, і сама нота вербени тут яскраво відчувається. І також в ароматі відчувається легка шкіряна нота і кислинка. Переглянувши піраміду, піраміда мене дуже привабила, тому що там є і чорна смородина, яку я дуже поважаю, і в ароматі є чебрець. На жаль, я не відчуваю ні смородину, ні чебрець, ні ті ноти, які заявлені, а я якраз відчуваю от терпкувату трав'янистість, коли покосили траву і аромат металу зі зрізаною травою, саме те я відчуваю в цьому ароматі. Я кілька разів підходила до цієї новинки, наносила на шкіру, і в мене був вже аромат, в якому в парфумерній піраміді є вербена, і він може неприємно розкриватися на моїй шкірі, тому цей аромат проходить повз мене. Я придбала в бутику Ніколаї інший аромат, і якщо вам цікаво, я можу розповісти про деякі аромати, і я отримала в подарунок такий красивий каталог, де, власне, вся колекція від Патрісії де Ніколаї зібрана в цьому каталозі. Якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях, я також запишу це відео про аромати від Ніколаї. Також цього року вийшло дві новинки від Chanel. Це аромат в червоному флаконі Chanel номер один і аромат з лінійки про подорожі Париж-Париж. Це шостий аромат. І коли я вперше його нанесла на себе, коли я виходила з парфумерії, вже не лишилося і сліду його на моїй шкірі. Я повернула ще раз, нанесла його ще собою на блотер і знову на шкіру. Аромат, який дійсно одеколон, і, власне, одеколони і послуговують нам для того, щоб освіжитись. Так, я відчула свіжість цитрусів, І легкий трав'яний присмак. На жаль, тривалість цього аромату надзвичайно низька, і все-таки Париж Довіль залишається моїм фаворитом. Аромат Париж-Париж я буду ще тестувати, але поки що мене він не вразив. Так, так само мене не вразив і аромат Chanel номер один в червоному флаконі. Це вийшла ціла лінійка, присвячена символу дому Chanel, квітці камелії. І, власне, сама камелія входить до парфумерної піраміди парфумованої вуалі Chanel номер один. Цей аромат також не відрізняється своєю стійкістю. Власне, вуаль наноситься, як правило, на вологе, свіже помите тіло, і на якому лишаються ще крапельки води. І таким чином підкреслюється свій власний аромат тіла з додаванням доглядової косметики та екстракту квітки камелії. Стійкість аромату дуже низька, і від Chanel завжди очікуєш якогось спалаху, закоханості з першого погляду і з першого подиху. На жаль, цей аромат також не справив на мене враження, хоча я підходила мінімум разів десять до корнерів з цим ароматом. На жаль, також ні. А от новинка від Dior мене дуже приємно вразила. Це фланкер аромату J'adore у білому флаконі. Це вуаль. А, взагалі консистенція досить цікава, тому що аромат заявлений як безспиртовий, і в ньому немає перших різких акордів. Цей аромат осідає м'яко, такими легкими білосніжними краплинками, і в нього такий доглядовий ефект. Коли я його наносила на шкіру, це було не начебто олійка для тіла. І аромат одразу починав розкриватися, тобто одразу я в ньому почала відчувати активну базу, і якраз найприємніші кремові квіти жасмину я в ньому відчувала. Аромат стійкий, і я також кілька разів вже підходила до аромату і знайомилась, і закохуюсь все більше і більше.
Я не впевнена, чи я придбаю флакон, хоча він дуже мені подобається. Це той самий приємний найперший J'adore. Але в мене вже є три попередники, в тому числі і олійка J'adore, яка майже той самий ефект створює на шкірі, такий доглядовий, ароматний, олійний кремовий ефект. І класика J'adore. Якщо, можливо, хтось придивляється до цього аромату, то, власне, раджу познайомитись з ним. Також я прочитала нещодавно новину, що вакантну посаду штатного ілюстратора дому Dior займає українка, що особливо приємно. Новинка від Armani, фланкер аромату Armani Code, версія парфум і флакон, який перезаповнюється. Дуже приваблива рекламна кампанія і, власне, це фланкер, який схожий зі старту на своїх попередників. Аромат стартує цитрусовою нотою, і потім він запудрюється. Далі цей аромат починає дивним чином трансформуватись, і так як він звучить в старті, і це впізнаваний аромат Armani Code, який подобався мені, який подобався чоловіку, в базі цей аромат починає пахнути чимось грубим, навіть дещо неприємним і не зовсім якісним одеколоном. Хоча піраміда дуже-дуже приваблива. І раніше, можливо, я навіть з огляду на піраміду могла придбати аромат з такою пірамідою на осліп. Але добре, що є можливість потестити, і я закликаю також, якщо є можливість потерпіти і потестити аромат, не купувати на осліп, тому що піраміда може розповідати нам одну історію, а те розчарування, яке ви отримаєте від аромату, який не подобається, набагато більше, ніж сам оцей процес очікування і той драйв, який ви отримуєте від замовлення ароматів на осліп. Тому з цим ароматом, на жаль, нам по різні боки, і цей аромат мені і моєму чоловіку також не дуже сподобався.
Yves Saint Laurent Libre Parfum. Ще один фланкер відомого аромату Libre. Це та сама гурманська ваніль з нотою лаванди, в який додали ще густоти за рахунок меду. Аромат такий тягучий. І в цьому ароматі ще є шафран, що додає глибини. Запаморочливий шлейф, феноменальна стійкість. І це начебто аромат Libre, в який додали ще аромат Маніфест. Дуже цікава новинка, але в мене є вже інтенсивна версія аромату Libre, яка мене цілком влаштовує. Якщо вам подобається такий напрямок, можна познайомитись. У Guerlain вийшло кілька новинок, я познайомилася з чотирма. Це аромат з лінійки Aqua Allegoria, також аромат La Petite Robe Noire Rose Rose Rose. Це та сама впізнавана чорна сукня з додаванням великої кількості троянди. Це не начебто у класичну чорну сукню від Guerlain додали Blooming Bouquet Rose and Rose від Dior. Такий своєрідний мікс. Якщо ви є прихильником цієї лінійки, то ось цей фланкер вам сподобається. Також вийшов новий фланкер аромату Shalimar Tonka Melisme з додаванням бобів тонка, власне, і з більшою кількістю мигдалю. Я з цим ароматом познайомилась лише поверхнево, тому нічого більшого про нього не можу сказати. Але мені сподобався, дуже припав до вподоби аромат з лінійки Art. І це Oud Nude. Тут е, запаморочливий уд. Для новачків, можна сказати, якраз той нюдовий уд, який мені до вподоби. Хоча мені з удовими ароматами дещо складно. І це аромат, в якому велика кількість вишні, навіть вишневої кісточки і амаретто. І не начебто сік від вишневого дерева. І аромат надзвичайно стійкий, це гурманіка, аромат дуже добротний, і я буду ще з ним знайомитись. Ця якраз новинка мене дуже вразила.
А от новинка від Кароліна Еррера мене надзвичайно вразила. Як це не дивно, аромат, на який я б не звернула увагу, якби не нав'язливий консультант. Very Good Girl і фланкер Glam. Флакони – це не моя естетика, але те, що всередині, це щось надзвичайне. Я кілька разів вже наносила цей аромат на себе, і єдине, що мене зупиняє від придбання аромату, це зовнішній вигляд флакону. Це насичена, густа вишня, знову з мигдалем і амарето. Мабуть, що мигдаль – це нота сезону, нота дві тисячі двадцять другого року, тому що мигдалева нота просліджується в багатьох новинках дві тисячі двадцять другого. І ось саме цей аромат, він мені нагадує аромати за напрямком від Чарзілля. І ось цей аромат дуже схожий на аромат Oud Nude від Guerlain. Я буду ще підходити, буду ще наносити його на себе, тому що саме цей аромат мені сподобався, можна сказати, навіть чи не найбільше з новинок дві тисячі двадцять другого року. Prada Paradox. Флакон у вигляді трикутника, і це вибуховий свіжий апельсиновий старт. Потім аромат заспокоюється, і мені подобається така насичена гурманська база. Аромат солодкий, аромат багатьом сподобається, тому що він, ну, такий, можна сказати, популярний, з натяком на класику. І в цьому ароматі вже в базі я починаю відчувати віддалено ноти Dior Addict. Мені здається, цей аромат буде популярний, він на будь-яку вікову категорію, на всі випадки життя, для походу в магазин, і на роботу, і на прогулянку. Цікава новинка, красива новинка, і буду ще підходити далі його вивчати.
Новинка від Lalique, Flanker Vibrant. Парфумерну композицію створила Наталі Лорсон, і в мене є попередник даного аромату. Аромат теплий, солодавий, ванільний, десертний, він пахне на начебто грушеве суфле. Потім в ньому відчувається легка гірчинка і ледь помітна спецієвість. Дуже приємний аромат, ще один аромат на всі випадки життя. І він в мене з категорії тілесних. Новинка від Paco Rabanne у дивакуватому флаконі, оздоблений паєтками, як і сукня з колекції від Paco Rabanne. Рекламний ролик нам підказує, що цей аромат сподобається юному поколінню. Він такий і є, юний, запальний, соковитий, мультифруктовий. І, власне, він мені нагадує літні лімітовані аромати від Escada, якими мені подобалось користуватись років п'ятнадцять назад. От. Тому, мабуть, що я пройду повз цей аромат, але познайомитись було з ним цікаво. Також я познайомилась з новинкою двадцять другого року від Fragonard, ароматом Elgantine. Аромат, який мені дуже нагадує мій улюблений аромат від Paul Smith. Це аромат справжньої вранішньої садкової англійської троянди з крапельками роси. Він вологий, трояндово-пудровий. Я не придбала цю новинку, а коли відвідувала музей Fragonard, я звернула увагу на інший аромат і згодом буду про нього також розповідати. Новинка від Mugler з лінійки Alien Goddess Intense. Як для Alien, то цей аромат занадто тихий, як для Mugler не настільки провокативний, А він спокійний на мій ніс, кокосово-ванільний і, власне, для літа, тому що він пахне кремово, для покращення настрою він приємний. А, наприклад, для повсякдення, мабуть, це не мій напрямок звучання в ароматах. Я ще його з цікавістю нанесу на шкіру і буду знайомитись далі. І рекламна кампанія, як завжди, у Mugler на висоті. Також вийшли дві новинки від Narciso Rodriguez, фланкер Musc Noir Rose, туберозно-ванільний, насичений аромат, в якому троянда ледь вловима, в ньому відчувається фруктовість характерна, і цей аромат менш нуарний, ніж його попередник. Мені сподобався аромат Крістал, це рожевий кубик, аромат напівпрозорий, легкий, мускусний, і в ньому є щось таке м- знайоме, і він мені нагадує аромат від Lanvin Eclat, аромат моєї молодості, ніжний, квітковий, дуже грайливий і привабливий аромат. Та наостанок кілька слів про свій улюблений бренд Hermès. Я ще не познайомилась з новинкою Кабріоль, але зовнішній вигляд флакону дуже привабливий. Чекаю, щоб він з'явився на полицях парфумерій. І найбільше розчарування – це новинка від Крістін Нажель Terre Eau Givrée, тобто морозна вода. Я знайома з багатьма попередниками, в мене є флагман, також фланкер Eau Fraîche. І в цьому ароматі я відчула ноти першого класичного аромату Terre і також ноти аромату аш двадцять чотири. Я очікувала чогось нового, можливо, щось, що перегукується з талою водою від Serge Lutens. А коли я потестила цей аромат, я його наносила на свого чоловіка, то, на жаль, це розчарування. Такий трав'яний металевий присмак з таким мускусним післясмаком. Можливо, погода була невдала. Я ще раз познайомлюсь з цим ароматом, але поки що флакон мені подобається, а те, що у флаконі – ні. Таким був мій огляд новинок дві тисячі двадцять другого року. Це, звісно, ще не всі новинки, які я встигла озвучити у ролику.
Будь ласка, діліться в коментарях, з якими новинками ви познайомились, які вас потішили, які вас, можливо, розчарували. Особисто я ще чекаю передноворічних парфумерних випусків, а особливо від дому Dior, від нового штатного парфумера Френсіс Кюркджана. Я впевнена, це буде щось вибухове. Хочу подякувати за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!